Перше, це так загострення на Близькому Сході. Міноборони Ізраїлю вже заявило, попередило, так, що треба готуватися до затяжного протистояння. ЗМІ повідомили, що Ізраїль запросив у Сполучених Штатів 10 мільярдів доларів допомоги. Це багато на тлі заблокованого фактично Конгресу, так? І отут хочеться запитати, що Україні треба робити, щоб не було цього так відволікання уваги від нашої війни, від війни Росії проти України, так, на Близький Схід. Як нам тут треба діяти?
Ну, якщо не говорити про фронт, на який в першу чергу звертають увагу, тому що очевидно, що фронт визначає дуже багато ставлення політичного, то тоді це я би запропонував знайти точки аналогії і об'єднати зараз питання атаки вісі зла на Ізраїль і Україну. Тобто на даному етапі об'єктивно увага світових медіа, політикуму буде зосереджена на Україні, залишається, в російській війні, але ну, багато в чому перейде на Близький Схід. Це об'єктивно. Тому перший цей період, наступні тижні, треба знайти пояснення, і це правдивий наратив. Я вважаю, що це атака тероризму, як російського прояву тероризму, ми знаємо, вони були, і дуже багато паралелей саме в стилі. Це жахливо, тому що такого не було дуже довго, щоб вбивали людей так, ну просто демонстративно. Це було, що у нас під Києвом Буча, Ірпінь, а ми Маріуполь бачили тільки частково. Там жахлива ситуація, скільки десятки тисяч людей загинуло, вбито, цивільних. Ми ще Маріуполь, коли буде звільнений, це буде трагедія і жах просто. Але ми бачили, той же Лавров підтверджував, що дуже правильний удар по пологовому відділенню в Маріуполі. Він це сказав з трибуни, тобто підписавши собі явку з повинною, тобто вже очевидно. Так от, дуже такі багато паралелей дій терористичних, цілей атак. Тому, я думаю, треба цю тему постійно аналізувати, наскільки є схожі позиції при всьому відмінності війни російської проти України, там тероризм, терористів таких менших проти Ізраїлю, тому що Росія – це держава-терорист, а там тільки угрупування, яке не представляє всієї Палестини. Бо є ще Західний берег, там, де Аббас, і там, де, ну, палестинці, основна частина палестинців. Тому от так от на перший період. А далі треба поборотися за те, щоб фокус уваги повернувся на російсько-українську війну. Тобто це, ну, технології відомі. Зараз самі дипломатія сама через посольство, вона вже так не потягне. Це треба робити це по-іншому. Виходити, очевидно, на американські канали, але із-за того, що там будуть вибори, йдуть, ну, вже, по суті, розкручуються президентські, то треба виходити в різні штати окремі і працювати на рівні губернаторів, потім легіслатур штатів, активних громад. Ну, наприклад, я не знаю, у нас влада сама все знає, але, наприклад, я скажу, що ми використовували в свій час, не люблю цих порівнянь завжди, бо у нас не прийнято те, що робиться, хай робиться. Але все ж таки, не забувайте, що є в Америці дуже сильні горизонтальні зв'язки. Тобто Америка – це не тільки Білий дім, Конгрес, Пентагон, там, Держдеп. Не тільки. І я вже не кажу, що багато губернаторів мені казали, коли ми зустрічалися і говорили про розвиток зв'язків з Україною, то вони говорили, що у них дуже великі повноваження, вони взагалі країни, states. Насправді, переклад штати не зовсім точно. Це об'єднані країни Америки. І деякі штати мають настільки великі повноваження в цьому, що вони можуть вирішувати самі багато питань, в тому числі увагу до російсько-української війни. Це, ну, я не чув останнім часом зустрічі з губернаторами. Може, я пропустив щось. І немає такого. Тобто все сконцентровано на питаннях в Вашингтоні, там на... Ну, ясно, вихід в ЗМІ, очевидно, це складно в умовах виборів. Можна там дуже тонко треба грати, щоб не втрутитися в внутрішню політику. Є, наприклад, ну, я вам скажу такий приклад. Я дуже був здивований, колись Foreign Affairs запросили, інтерв'ю давав, а потім була зустріч з ними. І там на якомусь такому вечірньому заході зустрів редактора журналу старших людей Америки, так називався. Знаєте, який тираж у цього журналу? 38 мільйонів. А це, виявляється, 50 плюс люди, які, ну, старших умовно там було, там 50 плюс. І ми, в принципі, говорили про розміщення матеріалів в таких джерелах. Люди в Америці часто, як і в Україні, не дивляться телевізор. Вони не виїжджають за межі штату. Я був, коли був на з'їздах демократів-республіканців, аналогічна картина. І там, і там, незалежно від політичних уподобань, дуже багато людей перший раз за межі свого штату виїхали. Там цифри на той час були 17% всього людей виїжджали за кордон. Вони взагалі не розуміють, навіщо їм паспорт закордонний. У них велика Америка, дійсно велика. Всі пояси кліматичні, від Аляски до Гаваїв, да? Їм не треба нікуди їхати, до них треба виходити. Я аж до того, що, ну, просять там радіо Гаваї, я і туди, в радіо Гаваї щось кажу, тому що там люди, знаєте, дуже відділені від цього. Є активісти українські в Каліфорнії. У нас, на жаль, всі працюють на East Coast. На West Coast немає ніякої праці. Добре, що це добре, що тоді президент Зеленський туди поїхав з візитом. Але після цього тиша і нічого немає. Від Сіетла до Лос-Анджелеса і Сан-Дієго є дуже багато активістів, груп. І ще одна порада. Треба працювати з республіканцями. Треба працювати з республіканцями. От зараз Вікторія Спарц, яка була сприйнята як атакуюча офіс президента, так? І проти неї була інформаційна кампанія. Я не знаю, що там було на той час. Але те, що вона зараз намагається не допустити розколу республіканців і щоб там не прийшли владу в республіканців такі кокус свободи, такі більш радикальні, на чолі з Джорданом, це очевидно. Вона бореться дуже активно за внутрішню демократію в США і допомагає Україні. Не треба відкидати роботу з опонентами ні в Україні, ні в США. Це можна робити, особливо коли почнуться вибори офіційно, тоді дозволяється вже і послу брати участь в різних заходах. Це все треба використовувати. Ну і лобіювання наших інтересів в військово-промисловому комплексі США. Ми дуже обережно до цього ставимося, я знаю. Тобто все поради отримуємо, ну, може, справедливо, величезна допомога і США, і Міністерство оборони, Пентагон, і Білий дім, вони самі це все координують, Держдеп. Але інколи треба щось використати для того, щоб ВПК нам допоміг там пролобіювати якісь речі. Тому, ну, це величезна робота, багатопланова. І якщо чесно сказати, то інколи багато ініціатив бачив нашого міністерства з публічної дипломатії. Я не відкидаю цього, це потрібно робити. Але в США вже активність публічної дипломатії, вже ця сфера пройшла, знаєте, туди мед навіть з мінних полів вже возити не треба. Ну, я вам чесно скажу, бо меду ми туди навезли дуже багато <laughs> різного, ну, такого рекламного, щоб показати, що Україна... І навіть з такою ідеєю виступали приблизно. Ну, але не це треба робити. Зараз пріоритети зовсім інші. Сили обмежені. Ще один момент. Ресурси обмежені. Наприклад, якщо говорити про Сполучені Штати, то основна лінія роботи ведеться з Офісу президента. Ну, тобто США – це прерогатива Банкової.
Міністерство виконує таку функцію, ну не таку, як мені колись сказали, коли я припинив перебування на дипслужбі, тепер ви будете чемодани носити, логістикою займатися. На щастя, той період пройшов. Але тепер все рівно міністерство якось, ну так, на підтанцовках, вибачте. А політику, стратегію, основні зустрічі, ну подивіться зустрічі з пані Пріцкер, яка щойно приїхала. Так, хто їх проводить і як. Тому, хоча, ну, здавалось би, це також зовнішньополітична частина. Так от, має бути дано дипломатам більше на ключових напрямах повноважень для політичних рішень. Це перше. Друге, з дипломатії, з посольств в США і в інших країнах має бути зняти другорядні завдання. У нас є таке завдання, у нас, я кажу, ну, в посольств, кожен раз відзначати якісь свята. Чи там монумент поставити, чи Лесі Українки, чи Сковороді, що ми успішно всі робимо, Франку, там всім. Слава Богу, Шевченко стоїть по всіх країнах. Але ці святкування зараз, хоча я якраз прибічник того, щоб все встигати, але якщо є розподіл пріоритетів, то зараз пріоритети, ну, їх МЗС озвучує, це зброя, санкції, політична підтримка, але точно захист інтересів громадян, але точно не крен в такі піар-акції, уже воно не спрацює. Емоційність не дає вже такого віддачі, як перший рік.
Вже минуло, да.
Так, треба прагматичні пропозиції, прагматичні рішення, бізнес-контакти, делегації в різні регіони, робота з аудиторією різною, на півдні, на півночі. Штат Монтана, чи там Північна Дакота, Південна Дакота, мабуть, ніхто не заїжджав. Оці групи тільки є проект американський, які возять наші групи журналістів, там, самоврядування, юристів. Вашингтон плюс якийсь штат. Оце єдиний проект, де кудись вони туди заїжджають. Так просто. Там люди не бачать, не знають, не чують з перших вуст ситуацію. Тому є проекти, наприклад, зараз Голодомор, геноцид, там зараз у нас чергова місяць, такий місячник значення. Чому не звернулись до Джозефа Байдена, президента США, після Конгресу, який визнав Голодомор 32-33 року геноцидом? Чому не звернулись до президента США, щоб він це зробив зараз? Адже аналогії ж то є. Ясно, що у нас геноцид є і новий вже, да, там, як і Голокост в Ізраїлі, до речі.
Так.
Те, що робить Хамас, це продовження тієї ж лінії. Але юридично ми вже той час, ну, пройшли цей момент з Конгресом. Джозеф Байден в минулому році зробив вірменам такий крок. А чому нема для України зараз? А ми знову почали йти другим колом по питанням в Конгресі, щось там домалювали одне слово і думаємо, що це змінить ситуацію. Ні, Білий дім має це зробити. Такої ініціативи немає. Тобто, Треба ініціативи, що називається doable, feasible, тобто ті, що вони проходять, да?
Угу.
Не просто там займатися бігом по колу, а ті, що проходять реально для привертання уваги до України. Ми не вийдемо на канали всі, нас не пустять, ну, не те, що не пустять, можна виходити. Я намагаюся це робити, всі намагаємося робити, але вони стомились від офіційних якихось заяв.
Угу.
Їм хочеться почути людей, які волонтерів, ті, що воювали, ті, що займаються, пишуть книги. Їм такі хочеться почути людей,
Угу. Персональні історії. Угу.
які можуть робити ці всі історії. Тому, ну, намагаємося всі це робити, просто треба розуміти, що треба подвоїти, потроїти зусилля. Зараз знову такий час, коли треба повернутися до максимально активної позиції. Я вам скажу, офіційні, як би не хотілося, МЗС втомлюється. Ну, там, вона втомлюється в плані ідей. Ніяких змін не відбувається таких якихось внутрішніх, воно якби по інерції йде, а інерція нічого доброго не принесе. Зараз треба нове дихання, а нове дихання можна отримати за рахунок свіжого повітря зовні, а не всередині затхлого існування. Тобто я бачу певні зараз в нашій зовнішній політиці ми якби пішли по інерції з того, що працювало рік назад. А світ міняється дуже швидко.
Я просто не дипломат і можу дозволити собі сказати, і наостанок поставлю ще два питання саме про Сполучені Штати. Я зараз досліджую там Інстаграм і Тікток, і там зараз дуже багато відео саме від республіканців і про Трампа, і про те, який він класний. І щоб це для нас, я з вами повністю згодна, тут погоджуюся, що треба працювати і з республіканцями акуратно, так, дуже. Тому що, щоб це для нас не стало сюрпризом потім за рік на президентських виборах в Сполучених Штатах. Але я вам поставлю таке питання. Як вам ідея об'єднати допомогу Ізраїля та Україні, так, я маю на увазі в спільному пакеті, так, фінансової і військової допомоги з боку Сполучених Штатів? І зрештою, як закінчиться ця епопея, так, на Капітолійському пагорбі з виборами нового спікера Палати представників? Зрештою, республіканці домовляться чи не домовляться, чи все ж таки США поринуть у шатдаун?
Перше питання, я вважаю, пакет зараз, оцей, що планується на один фінансовий рік, і великий пакет, це правильне рішення. Такий пакет не можна не проголосувати, де буде Ізраїль, Україна і Тайвань, і кордон Південний США. До речі, як це не дивно, ми завжди вважали, що Трамп – це його сумасбродство, да, що він там Я поїхав на цей кордон, ми туди поїхали вертольотний загін, літали там, дивились, там є проблема.
Угу.
Там реально йде наркотрафік, підривають внизу, і там кордон такий, що його, ну, складно закрити без загороджень. Так що там є проблема. Це не те, що без проблеми. Тому, якщо ці кошти будуть, це нормально, якщо республіканці проголосують, маючи ці кошти. Цей пакет пройде. Тому, я думаю, правильне рішення. І в контексті того, що ми з вами говорили, поєднати увагу, да, зараз. Тепер, як швидко розблокується Конгрес? Сенат не заблокований. Палата працює, вона може почати розглядати цей навіть пакет уже. Заблокований, Палата представників заблокована. Це не нижня палата, як кажуть інколи, ну, плутаючи там з іншими країнами. Це рівна палата. Якщо вона не працює, ви не можете прийняти резолюції чи ті рішення, які потребують виділення коштів. Ніяк. Жодним чином. Тільки якийсь сенат може прийняти політичні заяви. Да? Тому розблокування потрібно, розблокування можливо тільки, якщо буде спікер. Спікер – третя особа, по суті, виходить. В разі оце зміни, в разі, ну, правда, умовно дуже, там не прописано, хто заміняє президента, як у нас. От у нас в Конституції це голова парламенту. Да? А там в разі тої смерті, в разі там якоїсь ситуації, тоді віце-президент або віце-президентка, а далі вже спікер, спікерка нижньої палати. Так от, від того, хто це буде, дуже багато залежить. Спікер визначає, у нього є вплив на порядок денний. Умовно кажучи, можуть всі республіканці виступати за допомогу Україні, ну не всі там, а більшість, а він може не поставити це на розгляд. І ситуація дуже складна для нас, якщо чесно. Тому що, на жаль, пан Скаліс, який керував більшістю і був претендентом номер один, за нього зразу проголосували, він, незважаючи на те, що, відверто кажучи, в Америці це не скривають, він бореться з важкою хворобою, ну, вона в нього там проходить планово, але він, ну, дуже мужня людина. Але тут, мені здається, якісь тіньові ці всі розмови, і він зняв свою кандидатуру. А він якраз, він не кричав, що він за Україну, але всі закони вносилися, він голосував за Україну. Що не скажеш про іншого кандидата, керівника Кокусу Свободи, пана Джордана. Не в моїх правилах коментувати там окремих людей. Я дуже в деталях бачив його роботу. Скажу тільки одне. Це буде дуже складне питання для України. Дуже складне питання. І з точки зору його підходів, якщо хочете, подивіться, як він вів по імпічменту запитання задавав.
І це вам багато що пояснить. Тому, якщо єдиний плюс в тому, що на відміну від тоді, коли призначали Маккарті спікером, фактично ця група невелика, де не тільки МАГА, там трампісти, там є і Кокус Свободи, там є ще радикальніші люди. Вони ці погляди давно вже сформулювали. Тобто, просто вони зараз, ця меншість, фактично з іншими дещо поглядами, це фактично партія в партії, і кількість цих людей достатньо велика. Ми говоримо там якихось там 20-30 людей. Це <laughs> велика кількість, це партія ціла може фракцію мати, да, якщо не двопартійна система. Вони хочуть мати не просто свій вплив, а контролюючий пакет. Вони хочуть контролювати всі рішення. Так от, коли Маккарті призначали, торгувались, 15 разів його голосували, і він здавав позиція за позицією ці контрольні механізми, які, власне, призвели до його перший раз в історії звільнення. Чому? Тому що він сказав, що один конгресмен може бути, погодився, може підняти питання його звільнення. Тепер пан Джордан, він шукає з цією більшістю компромісів. Значить, він уже домовляється про деякі позиції, які він іде на компроміс. Тому це може якось врятувати ситуацію, що він змушений буде реагувати не на своїх оцю групу, а на всю більшість. Це я тільки думаю про це. Хоча, якщо чесно, ну я би дуже хотів, щоб представник був більшості республіканців. Тому що виходить дуже дивна ситуація, що якраз те крило, яке не є антиукраїнським насправді, але воно просто використовує нашу тему і використовувало раніше, і зараз в своїй боротьбі проти Білого дому. Тобто вони будуть використовуватися проти Білого дому. І ми таким чином, країна Україна може стати частиною цієї боротьби. Навіть не то, що ми щось зробимо, ми нічого не зробимо.
Заручник.
А вони можуть це зробити, втягнути. І це дуже грає на російську позицію, російські наративи. Я вже не кажу, що там русофілів дуже багато серед них, реальних. Як будується їх русофільство, я можу по кожному з них розповісти. Це цікава історія. З дитинства, і де хто жив, і як спілкувались, а там, де росіяни працюють. Але, ну так, вони американці. Вони захищають інтереси США. Хтось бачить так, хтось інакше. З кожним треба шукати своїх аргументів. З кожним. Тому, завершуючи, як вони подолають кризу, мені здається, все йде до того, що вдасться Джордану, пану Джордану обратись при певних компромісах. Ну, так на сьогодні це виглядає. Якщо ні, то, звісно, тоді криза, і тоді, можливо, вихід з неї – це голосування демократів-республіканців за спікера разом. Ну, частини демократів. Чи підуть частина демократів на таке рішення? Навряд чи. Тому що в них є правила, особливо в передвиборчий рік президентський, да, це проти правил.
Тому може бути сценарій кризи, якщо він не набере там достатньо голосів. Що нам тут краще? Ну, краще хай запрацює Палата представників, або будемо шукати, як працювати з паном Джорданом, да, з цих умов. До речі, міністр Кулеба так і сказав, що будемо працювати з тими, кого беремо. Офіційно це правильна позиція. Я просто зараз кажу не офіційну нашу позицію, а свої враження від ситуації.
Мгм.
Тому офіційно будемо працювати з тим, кого беруть, якщо швидше беруть, це краще для нас. Тепер <clears throat> shutdown — інша історія. Shutdown, я бачив, як це все розвивається. При Трампі в 2018-му був shutdown.
Мгм.
Довгий, до речі, там shutdown був кілька тижнів. Я думаю, що вони вирішать його. Я не сумніваюся, що вони подолають, тому що я вам нагадаю той період, спочатку це розпочалось, а потім почали критикувати не тих, хто запустив shutdown, а тих, хто... Ну, тобто, американці можуть потерпіти цю тему тиждень, два, три. А далі в них приходять рахунки, а живуть вони 80% від рахунку до рахунку. У них немає насправді, ну, тобто в них логіка інша, вони в кредит живуть.
Мгм. Мгм.
У них вже закладений будинок, mortgage, у них вже все. Вони розраховують свою зарплатню от наперед, якби все вже проплатили, а ти тільки плати рахунки. І коли нема чим платити, вони в шоці. Бо це втрата будинку, це може втрата бути навчання для дітей. І, звісно, вони будуть підштовхувати, ні демократи, ні республіканці не візьмуть за себе відповідальність за shutdown. Тому після цих, там коли 45 днів, да, пройде, вони ще поторгуються тиждень і все нормально буде.
17 листопада.